Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров`я і з вами ваш нутриціолог-дієтолог Юлія Рокос. Сьогодні ми розглянемо неймовірний продукт, який допомагає знижувати холестерин низької щільності, тобто поганий, контролювати рівень цукру і сприяти схудненню, а також покращувати зовнішній наш вигляд і зміцнювати кісткову систему. Це морква. Морква містить в ста грамах всього п'ятдесят дві калорії. Приблизно отакий коренеплод, це буде одна чашка, а саме двісті грам, допомагає вам контролювати рівень цукру, який надходить з іншими вуглеводами. Тому моркву корисно використовувати в різних фруктових салатах, де є більш солодкі фрукти. Також морква містить вісімдесят вісім відсотків води на її такий невеличкий коренеплод і клітковину. І саме клітковина допомагає нам сорбувати зайвий жир і контролювати нашу вагу. В моркві містяться фенольні сполуки, які захищають наш серцевий м'яз. Тому морква дуже корисна для профілактики серцево-судинних захворювань. І ви можете обов'язково вставити в ваш раціон моркву, якщо хочете захистити цей наш м'яз, який робочий, а також якщо в анамнезі в роду є певні питання з серцево-судинними захворюваннями. Тому морква в першу чергу для захисту нашого серця. В моркві міститься лютеїн, і цей антиоксидант захищає нашу сітківку від окислення і руйнування, а також захищає наш мозок від руйнування і дегенерації. Тому дуже важливо споживати моркву, особливо якщо людям за п'ятдесят і за шістдесят. Хоча навіть в молодому віці морква буде сприяти тільки покращенню стану таких ніжних тканин, як сітківка ока і кора головного мозку, і взагалі сам мозок. Тому морква – обов'язковий продукт в раціоні, якщо ви хочете зберегти вашу молодість і пам'ять. Морква містить бета-каротини і лікопін. Це неймовірно потужні антиоксиданти, які допомагають нам профілактувати наше здоров'я проти онкології, особливо такого небезпечного раку, як рак прямої кишки. Лікопін, до речі, захищає наші легені від руйнування і розвитку раку, а також раку простати. Тому морква обов'язково має бути в раціоні чоловіків. Це продукт, який буде захищати їх здоров'я. І також багато досліджень показує, що бета-каротини їм не потрібні жири для того, щоб вони діяли. Тому можете споживати моркву в різних смузі, в салатах і просто нарізки. І цей продукт має бути в нашому раціоні щодня, для того, щоб ми постійно профілактовували своє здоров'я проти онкології. В моркві є каротиноїди, і це протидіабетичні сполуки.
Не секрет, що дуже багато фруктів містить цукор, а нам потрібно цукор контролювати. І іноді це дуже важко зробити, якщо ви споживаєте фрукти і інші вуглеводи. Тому морква в раціоні допомагає навпаки знизити цукор, який надходить з іншими вуглеводами завдяки каротиноїдам. І багато досліджень було показано, що продукти, які мають помаранчевий колір, а в цьому випадку є морква, а також, до речі, гарбуз і персики, і абрикоси, навпаки сприяють зниженню цукру, якщо вони поєднані навіть з дуже солодкими продуктами. Якщо ви робите фруктовий салат, ви можете додати моркву до фруктового салату, і ви отримаєте і солодкість, і контроль цукру, не використовуючи сам цукор. Морква допомагає підтримувати нашу шкіру в здоровому стані. Справа в тому, що там міститься дуже багато вітаміну А. Вітамін А – це жиророзчинний вітамін, тому обов'язково в раціоні ми маємо дотримуватися норми жирів згідно вашої ваги. Жири розраховуються під вашу вагу та активність. Як зрозуміти, чи у нас є якісь проблеми з вітаміном А? Так, нам шкіра покаже. Може бути шелушіння, може бути почервоніння, може тут бути деякі подразнення. Це також може вказувати на те, що не вистачає вітаміну А. Скільки ж нам треба до... часу, щоб добрати того вітаміну? Всього два тижні треба для того, щоб вітамін А поновився. І цей вітамін, він накопичувальний, тому ми можемо накопичити, а потім його розподіляти на наші потреби всередині тіла, не забуваючи періодично поповнювати. Тому морква – це щоденне харчування. І в салатах, і в якості смузі, і в свіжовичавлених соках, а також як додатковий овоч в супах, в рагу, в різних блюдах, які покращують тільки смак за рахунок цього коренеплоду. Морква має неймовірно потужну здорову дію на печінку. Вона допомагає цьому органу очищувати від токсинів, тих сполук, які ми з вами утворюємо, коли ми споживаємо, звісно, м'ясо і інші білкові продукти. І завдяки своїм антиоксидантним властивостям, своїм фенольним сполукам, морква допомагає і як протипаразитарна дія, особливо на печінку, де дуже багато буває, полюбляють оселятися паразити. До речі, в цьому відео я описувала протипаразитарне харчування, ви можете перейти і подивитися. Так от, морква допомагає нашій печінці оновлювати, краще знешкоджувати яди, і сік з моркви, наче серце, цьому сприяє. Тому, якщо ви хочете почистити печінку, то обов'язково контролюйте своє харчування, щоб ви добирали білки, жири. Соки повністю не можна переходити в харчування, однак додати чашку або склянку гарного соку з моркви, з моркви, яблука і бурячка, наче можна.
Морква позитивно впливає на наш імунітет. Справа в тому, що ті сполуки, які знаходяться в цьому коренеплоді, а також вітамін С, позитивно впливають на лейкоцити і тромбоцити, приводячи їх до норми. Звісно, це залежить і від нашого імунітету, наскільки він має опір перед вірусами і бактеріями, однак свіжовичавлений морквяний сік або сира морква обов'язково покращують ваш імунітет вже з харчуванням. Тому, будь ласка, вводьте ваш раціон в салатах, фрешах, в смузі. Єдине, що пам'ятаєте, що не можна залишати свіжовичавлений сок довго, бо він окислюється за рахунок вітаміну С і спотворюється. Немає сенсу тоді його пити. Ви можете його приготувати от так, таким пюре, з'їсти наче серце, витримати приблизно півтори-дві години і далі приступаєте до їжі. Тому або у вас починається пізно сніданок, це такий корисний варіант, або ви витримуєте між сніданком і обідом паузу і в цей проміжок можете скористатися таким корисним е, смузі з моркви та яблука. Будьте здорові, підписуйтеся на мій канал, поставте вподобайку цьому відео і поділіться, бо це корисна інформація. Ваш дієтолог-нутриціолог Юлія Рокос.